Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на розслідування про Єрмака. Я цю статтю ще не читала, не дивилася цієї, ем, маю на увазі, відео від Bihus.Info про Єрмака. Мене єдине зараз цікавить, це було замовлення самим Єрмаком, тому що, наскільки я зрозуміла, там нічого такого страшного нема, що і ми не знаємо. Але дуже багато е, інформації не висвітлено. Тобто, зараз ми подивимося. Хто дав наказ? Чи дав це сам Єрмак? Чи це дійсно щось Росія проти нього затіяла? Чи, можливо, Bihus.Info самостійно щось працює? Була це замовна е, стаття від Єрмака особисто, від е, Росії, чи е, Bihus.Info сам? Ну, тут іде е, вже на дні колоди, нам показує, що це десь зверху був наказ. Тобто, хто у нас по імператору йде? Або Росія, або Єрмак може бути. Так, Єрмак. Ну, тут, бачите, ця карта вже говорить, що йшов обмін грошима. Тобто, йшли розмови про це, домовленості про це, і йшли, ну, скажімо так, ще тут торги. Торги йшли. Росія ні. Ось Росія показує, що це ні. І, е, дивіться, тут старший аркан. Так? А, періодичність. Показує карта, що це періодичність. Вона не говорить так чи ні. Ось. Ця карта говорить так. Тобто замовлення йшло від Єрмака. Тому що хто розуміється на картах Таро, шістка монет говорить про прохання, замовлення, надання якихось послуг і тому подібне. До цієї карти можна приписати. А тут вона не каже не да, не ні, тут періодично людина робить те, що, ну, підхопила, можна сказати, замовили, періодично робить такі, такі речі. Тобто, виглядає, що замовив Єрмак. Тим більше у нас, я сказала, на дні колоди імператор. Тобто, хто в нас імператор? Хто в нас насправді керує країною? Це я зроблю наступне. Сьогодні буде відео. Хто насправді керує країною. А ось замовлений той, хто керує країною. Насправді. Ось якось так, мої дорогенькі. Що він хотів цим досягти, Єрмак? Що він хотів цим досягти?
До речі, щоб ви знали, що сам Bihus.Info тісно пов'язаний з Московією. Там не тільки дружні стосунки, там не тільки дружина, роди, родичі і тому подібне. Багато хто з вас зараз скаже: ой, та у нас багато у кого. Можливо. Але, але, дивимося, які були цілі у Єрмака саме цією, цим ін, е, е, інтерв'ю. Ну, тут його покласти якимсь лідером, який насправді не керує, який насправді ні за що конкретно не відповідає, який, а, дивіться, тут поки мені що, я не читала, я не дивилася це інтерв'ю, бо є, можна і а, а, в письмовому вигляді, а можна і послухати. Я цього не робила, скажу відверто, можливо, і краще, що це так. Тому мені карти показують себе висвітлити в такому світлі, що людина бореться за перемогу, за якісь досягнення, досяга, має якісь особисті досягнення. Ось, і тут, знаєте, в нього наразі, наскільки я розумію, в Єрмака зараз а, дуже така складна ситуація стосовно публічності. Якось так. Тобто він керує е, більш простими речима. Він не керує тут, от карти показують, що тут немає, людина не приймає рішення, людина тільки виконує рішення, розумієте? Хтось приймає рішення, а він їх тільки виконує. Тобто він є, ну от можна навіть по цим картам сказати, він е, забезпечує, е, як би це сказати, ем, комфортну зону якоїсь особи. Це можна припустити, що це Зеленський. Тобто він а, передає йому інформацію, він е, робить все. А, ось. Але тут не є карта, яка показує, що він приймає рішення. Розумієте? Тобто було досягнуто те, е, хоч, хотіли, хотів він цим досягнути, що ось він бореться за перемогу а, і е, виконує е, доручення, накази, е, ну, скажімо, давайте е, когось. Давайте зразу запитаємо, хто це? Це є Зеленський чи це, ну, от як по картам, так? Бо він хотів так це показати, але нам все рівно цікаво, чиї доручення він виконує. Зеленського чи е, Росії?
Росії, не Зеленського. <clears throat> Зеленський, бачите, він не дає накази. Тут накази Росії. Тепер друге запитання. Друге запитання і останнє. Чи досягнув Єрмак своєї мети? Угу. Чи досягнув Єрмак своєї мети? В принципі, тут якась трансформація, ніби якась блокада. Ви знаєте, щоб заблокувати якісь речі, які можуть випливти на поверхню. Зараз ми, я ще раз запитаю, чи досягнув Єрмак своєї цілі? Угу, досягнув. Що він в лапках білий і пушистий взагалі не при чому. А насправді служить дияволу. Ось якось так. Тобто досягнув, він достукався до тих, хто, е, ну давайте я скажу так, е, нестабільний в своїх думках. Е, як це називається? Лобіль, не, не лабіль, лабільні люди. Ось якось так. Частково він добився свого результату. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!